Зеленський агресивно звернувся до Путіна. Схоже, очільник України після останніх рашистських обстрілів вже зовсім не церемониться. І тепер назвав все своїми іменами, тож натякнув на страшну відплату і на те, що відповідати доведеться всім, хто давав злочинні накази. Варто було б бачити лице Путіна після цих слів. Схоже, відповідь України може бути в рази потужнішою, ніж те, що натворив лідер Кремля. Ми вітаємо всіх глядачів, дякуємо, що обираєте нас для того, щоб бути в курсі всіх новин. Поставте вподобайку та підпишіться перед тим, як ми перейдемо до новин. Ну а ми розпочинаємо. Володимир Зеленський різко висловився щодо очільника Кремля і зробив ряд шокуючих заяв. Український лідер, не добираючи слів після останніх злочинів рашистів, назвавши речі своїми іменами, налетів на Путлера і назвав його тим, ким він є під час прес-конференції. Лише послухайте.
Про що говорив старий дід в Азербайджані, мені невідомо, не впевнений, що про газ. Думаю, що є інші питання.
Уявили обличчя Путіна. Зеленський вже не грається із Кремлем, а говорить все як є. Схоже, курська операція породила в ньому нову впевненість. Особливо цікаво це на фоні згадок західними ЗМІ, буцімто таємних перемовин із США про дозвіл удару по Москві. Начебто НАТО дозволить раз вдарити в район Москви, щоб Путін злякався і почав перемовини. Адже саме ризик ударів по Пітеру і Москві змусить вже Путлера домовлятися. Про що говорить і блогер Дмитро Гордон. Він посилається на інсайт від західних союзників щодо потужного удару по Москві. Ось його слова, цитую. «Українська ракета вдарить по Москві і вразить щось дуже важливе, після чого Р Ф буде виставлено ультиматум: або ви вшиваєтеся із України, або ми рознесемо Москву і Пітер. Попереду найголовніші події війни». Президент України наголосив, що договір з Р Ф про транзит рашистського газу Україна продовжувати не буде, і хай Путін сам розбирається із своїми проблемами. Ми ж воюємо проти рашистів, і поки вони не покинуть територію України, ніяких поблажок не буде. А далі цитую. Договір ніхто з Р Ф продовжувати не буде. На цьому поставлена крапка. Що стосується транзиту газу від інших компаній, якщо буде продовжуватися запит деяких наших європейських колег, ми всі будемо розглядати їх прохання, додав Зеленський. Що ще можна сказати щодо виступу президента? Очевидно, це повна зміна риторики. Буквально місяць тому глава держави міркував про мир, домовленості з Р Ф, відсутність попередніх умов переговорів, але зараз усе змінилося. Очевидно, головним геймчейнджером став Курськ. Це однозначно дуже успішна операція Зе Ес У, і Зеленський, як верховний головнокомандувач нашої армії, максимально використав цю тему, що абсолютно логічно з погляду політичних технологій, коли ти на коні, ти зобов'язаний максимально пушити свій тріумф в медіапросторі. Тут все абсолютно логічно. Чому президент змінив риторику? Очевидно, тому що українське політичне колесо зрада проти побєда дала черговий обіг. І сьогодні тяжить яструбина позиція, що прямо показав президент, підтвердивши це тим, що все менше країн закликає тепер до діалогу з Р Ф. Курська операція сьогодні грає роль карти, що б'є всю колоду. Вона перевертає стіл і змінює правила гри. Не скористатися таким успіхами було б безглуздо. Ну і в офісі президента це чудово знають. Тому скористалися ними максимально. А наразі ми фіксуємо фундаментальну зміну риторики Києва. Це продиктовано насамперед успішною операцією на Курщині, яка дає Україні можливість говорити з позиції сили. Наскільки довго збережеться цей тренд – питання, але поки що влада вичавлює з нього максимальну користь і робить це, слід визнати, успішно. Санкції також, хоч і повільно, все ж виснажують рашистську державу. Відтак маємо розуміти, що від становища економіки країни-нападника буде залежати її здатність вести бойові дії. В той же час всіх турбує питання, чи можливі в найближчий час перемовини з рашистами. З цього приводу днями висловився президент України Володимир Зеленський. Український лідер заявив, що на даному етапі діалог із рашистським правителем не має сенсу, оскільки керівник держави Р Ф не хоче закінчувати розв'язану проти України війну дипломатичним шляхом. Путлером не те, що компроміси з ним, в принципі, діалог на сьогодні порожній, беззмістовний, тому що він хоче закінчення війни дипломатично. Він начебто готовий дипломатично, але при цьому йому потрібно віддати тридцять відсотків нашої землі. Мені здається, підігравати йому в цьому не можна, зазначив Зеленський. Натомість Володимир Зеленський планує заручитися ще більшою підтримкою з боку США. Так, стало відомо, що президент Володимир Зеленський має намір передати президентові США Джо Байдену план перемоги України у війні. План за чотирма напрямками включає, зокрема, і наступ Збройних сил України в Курській області, про що український лідер на прес-конференції в рамках форуму керівників державних інституцій повідомляв. Ну і Зеленський розповів, що один із напрямків плану, частину якого вже виконано, це Курська область. Друге – стратегічне місце України в безпечній інфраструктурі світу. Третє – сильний пакет примусу Р Ф до закінчення війни дипломатичним шляхом. Ну а четверте – економічне. На думку українського лідера, буде справедливо, якщо план перемоги спочатку буде представлений президенту США, тому що успіх залежить від того, чи дасть Білий дім Україні те, що згадується в цьому плані. Він також зазначив, що правильно буде передати цей план як Камалі Гарріс, так і Дональду Трампу, бо ми не знаємо, хто буде президентом, а виконати цей план дуже хочеться, каже Зеленський. Також президент зазначив, що Курська операція пов'язана з другим самітом миру. Далі цитую: Курська операція – один із пунктів плану перемоги України, каже Зеленський. На його думку, Курська операція є успішною, оскільки вона зупинила окупацію Харківщини, а також не допустила рашистський наступ в Чернігівській та Сумській областях на півночі України, про який попереджали українські та закордонні розвідслужби. Ну і крім того, під час наступу Зе Ес У було розбито значну кількість рашистських військ, а також частину сил Зе Ес Ер Еф було виведено із Харківського та Запорізького напрямків Додав президент. Сподіваємося, що завдяки підтримці наших західних партнерів Україна зможе успішно втілити цей план перемоги в життя. До слова, Володимир Зеленський нещодавно висловився щодо допомоги польським озброєнням для України. Президент України розповів, що хотів би домогтися згоди від Польщі на передачу винищувачів радянських моделей, зокрема МіГ, про що він сказав на форумі «Україна двадцять чотири. Незалежність». Він також пояснив, чому передача польських винищувачів МіГ могла би бути корисною для України. А далі цитую: «Нам потрібні дуже ваші міги, тому що в них хороша авіоніка, і ми не витрачатимемо час на тренування пілотів», каже Зеленський. Він зазначив, що порушував це питання в розмовах із президентом Анджеєм Дудою та з прем'єром Дональдом Туском. У свою чергу Туск говорив, що Польща може розглянути передачу Україні додаткових винищувачів радянських моделей, якщо зможе спільно із союзниками знайти їм заміну. Зрештою, Володимир Зеленський підсумував це питання так: поки що немає позитивного рішення. Також на цьому форумі президент України прокоментував ймовірну атаку на Кримський міст. Присутня на форумі журналістка нагадала Зеленському, що не так давно ГУР зробила заяву про певні напрацювання щодо Кримського мосту та його руйнувань. На прохання журналістки натякнути, коли станеться руйнування незаконно зведеної споруди, Зеленський відповів: «Я думаю так, якщо ми хочемо, щоб щось сталося, рано або пізно треба, щоб воно спочатку сталося, а потім сказати про це. Ну і хай там як, наша держава продовжує удосконалюватися у військовій сфері. Так, до прикладу, Україна продовжує розвивати свій військово-промисловий комплекс і вже створила свою першу балістичну ракету. Про це повідомив президент Зеленський на прес-конференції в рамках форуму керівників державних інституцій. Коментуючи напрацювання В П К України, Зеленський повідомив про успішне випробування першої української балістичної ракети. А далі цитую. «Думав, що рано про це говорити, але було випробування позитивно першої балістичної української ракети. Я з цим вітаю наш О П К», сказав президент. Зеленський також додав, що більше про ракету розповісти не може, але вирішив озвучити цю інформацію, щоб суспільство могло оцінити наших людей, які двадцять чотири на сім працюють на оборонних підприємствах. А ми нагадаємо, що ще минулого року стало відомо, що Україна розробляє нову версію ракет «Нептун» для ураження наземних цілей. Український протикорабельний комплекс отримав широке визнання після знищення крейсера «Москва», флагмана Чорноморського флоту Р Ф та найбільшого затопленого військового судна із часів Фолклендської війни. Ще однією розробкою українського О П К під час війни є модернізація ракет комплексу «Вільха» для ураження цілей на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів замість дев'яноста - ста двадцяти кілометрів. І, до слова, нещодавно Зеленський також розповів і про українську ракету «Дрон Паляниця», яка була розроблена за півтора року. Вона запускається з наземної установки. Україна не розсекречує головні характеристики ракети, радіус дії, бойову частину та кількість виготовлених одиниць. Та нині вже зрозуміло, що це ще один Значний крок до нашої великої перемоги. Друзі, ну а ми, звичайно, маємо допомагати Збройним силам України, щоб пришвидшити цю перемогу. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!